Шановне панство, ми сьогодні зняли доволі таки непоганий сюжет про наш автобудинок, як ми відпочиваємо. Знайомтесь, це пан Олександр.
Добрий день.
Да. Олександр, скажи, як твій канал називається?
Канал називається на Ютубі "Виробництво та технології", тому, друзі, підписуйтесь, там дуже багато цікавих відео про автодома на колесах. І якщо ви маєте автобудиночок, то пишіть мені в інстаграм, приїдемо, знімемо, буде круто.
А ще я знаю, що у нас є спільнота в Телеграмі і в Вайбері VanLife.ua та Кемпер. Там дуже багато є щасливих власників таких от схожих автобудинків, які прямо сплять і бачать, щоб про них зняли дуже класне кіно. Тому, панове, не стісняємося, реалізовуємо своє бажання, щоб про вас зняли сюжет. Будете розповідати, як ви відпочиваєте, куди ви їздите, де ви зустрічаєтесь з друзями. А пан Олександр допоможе реалізувати це ваше бажання.
І чекайте скоро на каналі випуск з паном Юрою і його чудовим автодомом Мерседесом.
Я вже своє реалізував. Да. Цінуйте маму, тата, любіть Динамо Київ, збірну України, всім мир.
І носіть шапку.
Дай носіть шапку.